Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario Italiano і сьогодні продовжуємо подорожувати і вивчати новий багаж слів та фраз, які будуть нам у нагоді при подорожі. Всі, хто зі мною, andiamo avanti. Biglietto di ritorno – квиток у зворотньому напрямку. Biglietto di andata e di ritorno – квиток туди й назад. Un biglietto per Milano di andata e ritorno. Один квиток до Мілану і у зворотньому напрямку. До Мілану і назад. Un biglietto per Milano. Квиток до Мілану. Di andata e ritorno. Туди і у зворотньому напрямку. Туди і назад. Не забувайте, що тут обов'язково вживається прийменник di. Un biglietto per Milano di andata e ritorno. Один квиток до Мілану і назад. Scompartimento. Купе. Un biglietto per scompartimento. Один квиток в купе. Per scompartimento. Прийменник per вживається у значенні для купе. Un biglietto per scompartimento. Мені один квиток в купе. Posto. Місце. Scusi, questo posto è occupato? Вибачте, це місце зайняте? Scusi, вибачте. Це ввічлива форма звертання від дієслова scusare – вибачатися. Коли ми звертаємося до людини на «ти», ми кажемо «scusa» – вибач. А коли звертаємося на «ви», буде закінчення «і». Scusi – вибачте. Questo posto – це місце. Іменник posto чоловічого роду однини. Має закінчення «о». Questo узгоджується з іменником у роді й числі і також має закінчення «о». Questo posto – це місце. È occupato – є зайнятим. Occupato – це participio passato від дієслова occupare. Закінчення «are» замінили на «ato». Occupare, occupato. Місце є зайнятим. Форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei, è. Questo posto è occupato. Participio passato має таке ж саме закінчення, як і іменник posto чоловічого роду однини. Scusi, questo posto è occupato? Вибачте, це місце зайняте?
Bagaglio – багаж. Quanti bagagli ha? Скільки у вас багажу? Іменник bagaglio – багаж чоловічого роду однини має закінчення О. У множині буде закінчення І. Bagagli. Quanti узгоджується з іменником у роді й числі і теж має закінчення І. Quanti bagagli. Ha – це форма третьої особи однини від дієслова avere – мати. Ha – він, вона має. Тут ввічлива форма звертання співпадає із третьою особою однини. Ви маєте. Quanti bagagli ha? Скільки багажу ви маєте? Скільки у вас багажу? Valigia – валіза. Ho solo questa valigia. У мене тільки ця валіза. Ho – я маю. Форма дієслова avere – мати. Solo questa valigia. Тільки ця валіза. Іменник valigia жіночого роду однини має закінчення А. І тому слово questa узгоджується з ним у роді і числі і теж має закінчення А жіночого роду однини. Solo questa valigia. Тільки ця валіза. Ho solo questa valigia. У мене тільки ця валіза. На сьогодні все. І напишіть у коментарях, чи сподобалась вам така подорож і чи вона була вам корисною. Але ж не забувайте, подорож триває, далі буде. Тож не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Grazie per l'attenzione, a presto!